Дегустую Анастасії продукції, хочу їй розказати сьогодні.
Анастасію продукцію.
<laughs> Ну, приготування, ти тут наготовила різного смаколиків, зараз будемо вечеряти.
Блюда.
Коротше, сьогодні розмовляю з одним з своїх клієнтів, він каже: "В'ячеслав, а чого ти ведеш TikTok? Це так для душі чи чому?" Кажу: "Для якої душі? Нема мені нічого. Для душі я з Анастасією їжджу відпочивати і так далі. TikTok потрібно вести для прокачки свого бренду. Я власник бізнесу Шатило і Партнери, власник бізнесу Fish Service. Через TikTok прокачується бренд. І знаєш, я йому кажу, коли комусь колись треба будуть бухгалтерсько-юридичні послуги, він вже мене бачив, як мінімум він перетелефонує, запитає те, інше або спробує. Тому прокачувати свій бізнес тільки через TikTok. Тому що він хоче зараз вкладати в таргетолога. Ми вже з Анастасією це все пройшли. Каже, в таргетолога вкладати.
Пройшли і вже не будемо, да.
Кажу, ну якщо хочеш витратити гроші, вкладай.
Ну, хай спробує, да.
СММщика, каже, гарну сторінку зроблю в TikTok.
Угу.
Кажу, все.
Ми це все пройшли.
Кажу, це вже все було. Хочеш викинути гроші — роби.
Вчорашній день.
Не хочеш, починай знімати, як ми кажу, криво, боком, якось. На камеру розповідай про свій бізнес, про свій продукт. Там в нього теж, до речі, цікавий преміальний продукт. Кажу, отак я про Шатило і Партнери, про Фіш-сервіс почав розповідати і маємо, що маємо. Тому лайк Шатило і Партнери, лайк Фіш-сервіс, а бухгалтерське юридичне обслуговування 2000 гривень на місяць, 3500 з одним найманим. А ще ми допомагаємо бізнесу по різних юридичних питаннях: відкриття, закриття, ліцензії, ліквідації, перетворення, продаж, частки, тому що ми з бізнесом на ти. А ви?